Привіт, малята! Давайте з вами пригадаємо назви пір року. Це зима. Взимку дуже холодно. Це весна. Навесні тепло. Це літо. Влітку дуже жарко. Це осінь. Восени прохолодно. Скажіть, коли ми можемо одягнути сарафан? Сарафан одягають, коли тепло, влітку. Коли ми одягнемо светр? Светр одягнемо взимку. Коли ми одягнемо дощовик? Його ми одягнемо, коли йде дощ, восени. Коли ми одягнемо шорти? Звісно, коли жарко, влітку. Коли ми одягнемо туфлі? Туфлі одягнемо, коли потепліше, навесні. Коли одягаємо футболку? Звісно, влітку. Коли ми одягнемо теплі чоботи? Коли дуже холодно, взимку. Коли ми одягнемо панамку?
Панамку ми носимо влітку. Коли одягнемо сандалі? Сандалі одягнемо також влітку. Коли одягнемо гумові чоботи? Гумові чоботи ми одягаємо, коли іде дощ восени. Коли одягнемо шапку? Теплу шапку ми одягнемо взимку. А зараз подивіться на хлопчика і його одяг. Скажіть, як ви вважаєте, в яку пору року він зібрався на прогулянку? Хлопчик гуляє взимку. А в яку пору року ця дівчинка зібралася гуляти? Дівчинка гуляє влітку. Подивіться, дівчинка надягла гумові чоботи, дощовик та взяла парасольку. Як ви вважаєте, коли вона піде гуляти? Восени. А в яку пору року гуляє ця дівчинка? Звісно ж, навесні. А для якої пори року одяглась ця дівчинка? Вона одягнена тепло для зими. А цей хлопчик? Хлопчик одягнений легенько, бо гуляє він влітку.